Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас сьогодні прийшла посилка від Національного банку України. І тут у нас поповнення е, монеткою моєї колекції. Зараз з вами разом подивимося, що у нас тут прийшло. В принципі, я проінформував. Там було декілька. Ну, сьогодні якось так запаковано. Які. Це все, що було. Ну, можливо, куча у них там всяких упаковок. Треба запакувати, як кажуть, п'ятдесят тисяч штук, це теж немало. Так, і сміливість бути U A. U A. Така ось монетка. Така ось монетка. Ну що, зараз почитаємо. Сміливість — це виключна особливість людини, яка без зайвого зволікання, нехтуючи ризиком та особистим особистою небезпекою, готова прийти на допомогу ближньому, стати на захист слабкого, прихистити нужденного, здійснюючи це за покликом серця, не вимагаючи за це будь-яких нагород або регалій. Ну, там далі можете почитати. Так, що у нас про монетку? Номінал п'ять гривень, метал нейзильбер, вага шістнадцять і п'ять, діаметр тридцять п'ять, якість карбування спеціальний Circulated, гурт рифлений, тираж сімдесят п'ять тисяч штук. Дуже великий тираж. Якщо я не помиляюсь, по-моєму, сувенірний у нас йде двадцять п'ять тисяч, а п'ятдесят тисяч йде не сувенірній упаковці. Так, як вам тут акуратненько витащити? В чому прикол цієї монетки? В чому прикол цієї монетки? Тут, як бачите, е- таке ось е- зеркальне зображення, да? Я не знаю, чи воно там буде передаватися так. Ну, тут таке зеркальне зображення, і в цьому зеркальному зображенні можна побачити своє обличчя. Ось, в принципі, є сама суть даної монетки, що ви в цьому відзеркаленні побачите своє лице і можете сказати, що ви сміливий бути в Україні. Нічим я не хочу нічого сказати. Це... Просто скажу, українці — це сміливий народ. Така ось монетка, в принципі.
Нічим таким не відрізняється. Ну, я сказав, в чому, в чому її основний, як можна сказати, фішка. От що тут зображення, дзеркальне зображення, палець відзеркалюється, можна побачити своє відзеркалення і самі розумієте, що себе я не хвалю, та я не герой. От, але... Так, що у нас по ціннику на даний момент? На реалізацію квитанція. Так, у нас ціна вийшла сто... Якось так цікаво, щось немає. Коротше, сто шістдесят дві гривні. п'ять, сума продажу сто тридцять п'ять, двадцять шість гривень, це сума П Д В, якось так цікаво. Ну, сто шістдесят дві гривні коштувала та, дана монетка. Сьогодні замовив, кстати, ще одну з монетку, так що чекаємо огляду. Так що чекаємо огляду. На цьому наш коротенький огляд, швиденький огляд завершено. Хто не підписався, прошу підпишіться. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Віримо і молимо Богу, Бога за перемогу нашої України над агресором. Ось, так що, люди добрі, моліться, просіть Божої допомоги. Всім дякую за увагу. До нових підписів, до нових відео на моєму YouTube каналі. Всім до побачення.